Всім доброго дня! Хочу поділитися з вами рецептом смачного печива з варенням. Для приготування тіста беремо 200 г маргарину, 2 яйця, 150 г цукру, 1 пакетик ванільного цукру, 1 чайну ложечку розпушувача і приблизно 450 г борошна. І варення для перемащення я беру домашнє зі смородини. Готуємо тісто. До розм'якченого маргарину додаємо ванільний цукор, всипаємо цукор і збиваємо. Далі додаємо яйця і продовжуємо ще збивати. Далі до борошна додаємо розпушувач. Перемішуємо і додаємо борошно і замішуємо тісто. Тісто ставимо в холодильник на 30 хвилин. Тісто розкачуємо тоненько в пласт. Вирізую печиво ось такою формою. Випікаємо печиво в попередньо розігрітій духовці при температурі 160 градусів приблизно 12 хвилин. Печиво вже спекла і перемащую його варенням смородиновим. Зверху ще можна глазурю поляти. Зробила трошки пудри, білок і лимонний сік. І додала ще сік смородини. Таку зробила рожеву глазур. І зверху ще можна присипочкою такою присипати. І ось таке можна зробити все печиво.
Ось таке виходить печиво, пісочне з кислинкою. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!